Чи правда, що померлі діти стають ангелами? Дорогі мої, розкажу тут в загальному про церковні богослуження за померле. Церква ніколи не береться вирішувати і судити померлого за його вчинки, залишаючи це у таємниці Божій, котрий не хоче смерти грішника, але щоб навернувся і жив праведно. Вона лише оточує особу померлого молитвою у своїх похоронних і поминальних богослуженнях, просячи у милосердного Бога прощення і відпущення гріхів померлому та оселення Його на місці спочинку, де всі святі спочивають. Відтак церква виконує слова святого письма, в якому говориться таке. Приносити жертву, переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха, друга книга Макавею, 12.46. Зазначимо: похоронні богослуження встановила церква Христова, базуючись на словах Христового святого письма, у якому йдеться про те, що Дар милосердя подай усьокому живому, а й мертвому не відмов твоєї ласки. Сараха 7.33 От У християнський час релігійні похорони були знані не тільки ізраїльтянам, але й всім поганським народам. Отож церква перейняла деякі частини похоронних звичаїв ще з дохристиянських часів. Очистила їх від поганських елементів і додала нові свої обряди, тому прийнято вважати, що похорон померлого належить до одного з давніх церковних традиційних богослужень. Відтак християнський похорон, починаючи від свого початку аж до сьогодення, супроводжується різними молитвами та псалмами. Насамперед відправою божественної літургії, яка удавнену здійснювалася на самому цвинтарі, як це нам відомо, і життя святої Моніки, Матері святого Августина та із життєписів інших святих у першу чергу мучеників. У процесі кількох століть на основі відповідних молитов Псаломів східною церквою. Були складені аж чотири різні чини похорону. А саме: перше похорон мирян, друге похорон священників, третє похорон монахів, четверте похорон дітей. Коротко про ці чотири чини похоронів. Похорон мирян розпочинається з утренній та складається із трьох частин. У першій частині закладено звичайний початок, вона вміщує також Псалми 90, 118 та Заупокійні тропарі. І відтак у другій частині розпочинаються пісні заупокійного канону і стихір, а у третій Євангельські блаженства з тропарями. Читанням апостола, Євангелія, а також Єктенії, і, звичайно, співи під час винесення тіла покійника на кладовище. Насамперед, похоронна процесія закінчується співом вічна пам'ять, коли тіло опускають у могилу. Похорон священників своєрідно відрізняється від похорону мирян. Він пригадує нам часткову утренню з великої суботи, звану як надгробне, ця схожість відповідає служінню священника. Похорон монахів у деяких місцях відрізняється відчину похорону мирян через те, що чернець ще за життя відріччя світу та всіх світових пальман, на відміну від мирянина. Різниця в чині похорону монахів від мирян полягає в наступному, відчитавши 90-й псалом, на похороні ченців співають «Алелуя» та заупокійні тропарі. Замість канону, за покійних співають степенні, Октоїха. Під час блажен співають окремі тропарі, яких прощає Бога за прославу покійного в небі, який ціле своє життя трудився в Почці та молитвою, під час останнього цілування співають стихири, яких прославляються чернечі обіти і подвиги ченців. Під час опускання тіла до групу співають три тропарі. Під час цих співу браття ченці складають дванадцять поклонів, немов прощають покійника ченця, який відходить до Бога. І тут трошечки про похорон дітей до сьомого року життя відбувається зовсім по-іншому та відрізняється від чину похорону миря. Під час похоронної процесії у ній не співається 118 го псалма, немає непорочних трупарів, а канон співають з приспівом Господи упокої дитину. Відтак на заупокійних ектеніях читають молитви не за прощення гріхів померлого, а за те, щоби Господь сподобив особшого небесного Царства. У стихірах оспівується скоро життя, згадується про жаль батьків і надію на блаженство дитини. Апостол і Евангелій також вказують на невинність дитини і дають йому надію на блаженство. Замість розрішальних молитв читається окрема молитва. Господи, Ти охороняєш дітей у цьому житті. Який проситься Бога, щоб прийняв душу дитину в ангельські світосяйні місця? Церковні канони забороняють неохрещену дитину хоронити по християнськи. У богослужбових книгах-требниках немає окремих чинів для похоронів диякона та архірея, а тому для поховання диякона використовується чин похорону мирян. А для архієрея – чин похору священичому. До 1767 року архереї хоронили так, як і монахів. Бо вщі вони були вибрані з поміж монахів. Відзначимо, у 1767 році було ухвалено хоронити архієрею по чину священичому. Зауважмо, що ця традиція поховання архіреїв збереглася і до сьогодні. За приписами похоронних чинів, тіло мирянина небіжчика обмивали, щоб він після свого воскресіння став достойним перед Богом, а тіло ченця обтирати губкою змоченою у теплій воді. Відтак тіла померлих архіреїв не вмивали водою. А тіла священників помазували оливою. Після обмивання, обтирання чи помазання тіл померлих, їх вдягали в чистий одяг, відповідний до їх сану, що був символом обнови після Воскресіння. Чинця одягали в мантію, а на священника надівали повні священичі ризи. А на єпископа архієрейський, а на діякона діяконські. Лиця духовних осіб під час похорону закривали покривцем, воздухом, на знак того, що вони ціле життя мали обов'язок служити Богу, як херовими, які своє лице закривають крильми. А тому тепер лице повинно бути звернене до Бога. У праву руку померлого священника та архірея вкладали хрест, а на груди клали Книгу святих Євангелів, диякуну вдавали в руку кадильницю, при домовині архірея також ставили трикирій, декирій та репіде. На тілом померлого архірея та ірея читано ще Євангеліє, а на тілом ченців і звичайних мирян псалтири. Виносячи тіло мирянина, співали три святе, святий Боже, а виносі тіла духовної особи, священника чи єпископа, співали ірмоси покаянного канону, помічник і покровителі. при виносі січенця лунали стихіри, наприклад, яка житейська тейшка, насолода і тому подібне. Тексти чину, похорону Мар'янина, священника, монаха і дитини на свято Пасхи, і на цілий світлий тиждень є іншими від звичайних днів у літургійному році, через те, що не варто у світлий тиждень відправляти сумні, жалем наповнені похоронні відправи. Бо свято Воскресіння Господнього перемагає всякий смуток, і між людьми панує радість з приводу Воскресіння Господнього. Тому церква приписує тексти чинів похоронних на цей час замінити іншими, радісними, де більше споминається Воскресіння Господнє, ніж смуток за померлими Духовні особи, які служать похорон у світлий тиждень, не вдягають посні, червоні ризи, а світлі ризи, що символізують радість, а не смуток. Зі звичайних похоронних відправ залишається тільки заупокійна яктення з молитвою Боже Духів – кондак. Ікос і вічна пам'ять, на що народ відповідає Воскресним тропарем. Христос Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Чи не похорону повинні відбуватися перед полуднем, коли приходить час служіння божественної літургії, але дозволено хоронити померве також і в полудень, однак не після заходу сонця. Чи не похорону. Несуть різні форми духовної потіхи через те, що до них належать псалми, стихири, взяті з псалмів, читання зі святого письма. Вони мають за мету збудити свідомість у тих, що не мають надії у той бічне життя, представити справжній сенс людського життя Воскресіння, і випросити у милосердного Бога прощення і відпущення гріхів померлого. Оселення його на місці спочинку, де святі спочивають, трошки пропоминальні богослуження – Крім похоронних чинів, церква протягом літургійного року не залишає померлих без молитви, а свою практику поминання померлих ґрунтує на словах святого Писання, в якому говориться: бо, якби він не надіявся, що полеглі встануть з мертвих, зайвим і смішним було б молитися за померлих. Друга книга Макавею, 12:44 давнім звичаєм не лише у християн, але й у всіх релігіях, є поминання померлих. Цей звичай бере свою основу із людської душі, яка має інтимне відношення до загробного життя. У старозавітніх євреїв і поган були визначені за упокійні дні, які приносили жертви і відмовляли молитви за упокій померли. Для прощення провинних честь тісню, нього моління і замовляли по різних церквах. У християнській церкві звичай поминання померлих розпочався ще з перших віків християнства. Уже старозавітні кульма установлені ніколи поминали померлих. Християнська церква прийняла ці дні і впровадила у свою практику. Третього дня після смерті церква поминає померло, оскільки третього дня Христос воскрес із мертве. Церква горить помирати саме того дня, щоби пригадати, що й душа померлого також воскресне. Дев'ятого дня Церква говорить, поминати, щоб душа його була зачислена до лику дев'яти небесних ангельських хорів, а в сороковий день, щоб, подібно, як Христос, Господь, вознісся з сорокового дня на небо, так і душа померлого була прийнята до небесної обителі. Апостольські постанови, книга 8, глава 42. Крім третього, дев'ятого і сорокового дня. А також річниці церква кожної суботи поминає померлих, що відійшли до вічності, але це ще не увійшли у вічний блаженний спочинок зі святими в небі. В особливий спосіб в літургічному році церква наголошує поминати померлих в суботу, м'ясопусну, як звичай, поминання сяє ще апостольських часів на початку другого приходу Господа. Перші три суботи Великого посту, а, та, а також у великодному часі. Церква закликає поминати покійних роковини їхньої смерті, а також за правднім звичаєм у наступний день після храмового празника. Зазначимо: церква поминає померлих на таких богослужіннях, як служба Божа, Парастас і Панахида. Служба Божа або божественна літургія це установа самого Господа Ісуса Христа, через яку спільнота вірних, родина померлих вчиться жити у спільноті з тими, хто заснув у Господі, переймаючи причастя і тіла кров Господні обов'язково на такій літургії. Парастас це богослуження, якому за посередництвом моли, молитви вимовляється у Бога прощення померлому за Його гріхи. Парастас відправляється в день смерті під час похорону і поминальні дні. У богослуження Парастасу часто і божественна літургія для випрощення у Бога прощення гріхів померлим. Дослівно кажучи, Парастас це богослуження, на якому присутнє колево з медом і солодкими очами, колево символізує а мед на насолоду, яка зустріне всіх праведників у вічності. Панахіда. Грецьке слово складається з двох слів пас, весь і «нікс», ніч. Поєднання цих двох слів творять одне всю ніч. Отже, панахида це всеношне богослуження за усовше. Воно творилося ще в часи перших християн, коли вони преслідувані за віру, збиралися в катакомбах на гробах мучеників всю ніч молилися за померлих, прославляючи мучеників. На сьогодні панахида вже не займає цілої ночі, але назва її ще залишилася давня. Панахиду відправляють завжди з обкадженням тіла померлого. Або тетрапода, на якому приноситься жертва. Церква закликає помер поминати померлих крім богослужень, також особисто в приватних молитвах, навіть щоденно. Церква просить молитися за усіх померлих, навіть ворогів, але особливо за батьків, друзів, добродіїв, тому що це діло великої любові та милосердя. Молимо за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чи голосно в серці не за тих, хто нашої молитви так чекає, Помолимо за мертвих і живих, Помолимо. Помолимо за них, помолимо за мертвих і живих, О, мол... Молимо за мертвих і живих, Помолимось, помолимо за них, помолимо за мертвих і живих, помолимо, помолимо за них, нехай почують ясні небеса. Веремо велике Воскресіння, Ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимо за мертвих і живих, Помолимо, помолимо за них. Помолимось за мертвих і живих! Помолимось! Помолимось за них. Помолімся за здоров'я